Ваша доставочка.
В сенсі, я ж крісло замовляла.
Так це ось крісло вам приїхало.
Та ну, де? Це якась подушка.
Це крісло, я вам кажу. Давайте гроші, це ваше крісло.
Не буду я за це платити.
Ну, давайте розпакую вже. Ваше крісло готове.
А як на ньому сидіти?
Ще й це розказати. Оцю частинку ставимо, на неї будемо сідати. Оцю спинку ставимо, на неї будемо спиною облокачуватися. Ось так зручно падаємо і чилим. Спинку можна підрегулювати. О, навіть так зручніше стало. Зйомний чохольчик іде на кріслі Йоко. Повністю можна обрати тканинку по фактурі, по кольору. Тобто навіть ось в цьому вельветі їх є декілька. У нас навіть на виставці є, он покажи, зелененький стоїть на виставці, жовтенький з іншого кольору стоїть. Ми замовляємо в різних кольорах. Вартість від 6 тисяч гривень, доступна оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. Моделька топова, моделька легка. Можна навіть, якщо не потрібно, отак тупо скласти, обмотати стрейчем і заховати в кладовку. Місця багато не займає. Безкоштовна доставка, деталі на сайті SOLOHA.ua.